Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо сьогодні невеличку розминку та вправу на розтяжку. Я вас прошу, будь ласка, молодці всі ті діти, хто мені присилає свої відео з домашньої праці по фізичній культурі. Я маю на увазі з фізичними вправами, з розминками. Ви дуже добре стараєтесь, я все коментую, обов'язково поставлю оцінки. Будь ласка, я вас прошу, хто ще не прислав, хто ще не одного відео мені не присилав, будь ласка, присилайте, підписуйте прізвище, ім'я, в якому ви навчаєтесь класі та від якого зроблена фізична вправа. Сьогодні ми розпочинаємо спокійно. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, вліво-вправо. Розпочинаємо. Два, чотири, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Молодці. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руки перед грудьми. Розминаємо кисті рук. Руки в сторону. 4 рази до себе, 4 від себе. Руки в сторону. Руки перед собою в сторону. Розпочинаємо спокійно. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. А зараз кистями. Руку в сторону кистями 4 рази. До себе, 4 від себе, до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, прогиб назад, вліво, вправо. Продовжуємо. Вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже добре. Виконуєте спокійно, без різких рухів. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Побачите. Продовжуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Молодці. Зараз 4 нахили тулуба з рукою на раз, два, три, чотири у ліву сторону, на 5, 6, 7, 8 тягнемо всю іншу сторону. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно у іншу сторону робимо. 5, 6, 7, 8. Молодці, без різких рухів. Спокійно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І іншу сторону ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 15 нахилів тулуба якомога нижче, ноги на ширині пліч. Тримаємо рівно спину. Стараємось торкатись ладонями підлоги. Ладонями підлоги. 15 нахилів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. При цьому стараємось коліна не згибати. І наостанок спокійно становимось на раз на носки, перекатуємось на п'ятки. На носки стаємо спокійно раз. Перекатуємось на п'ятки два. Стаємо на носки раз. Перекатуємось на п'ятки два. І стаємо на носки раз. Перекатуємось на п'ятки два. Сьогодні ми тримаємо разом ноги. Разом я маю на увазі. Сьогодні стараємось нахилятись якомога нижче. При цьому не обов'язково нам треба грудьми касатися наших ніг. Ми сьогодні робимо 15 нахилів один раз, якомога нижче. При цьому, коли ми робимо, ми коліна не згибаємо, а тримаємо рівно. Спину стараємось тримати рівно. Я маю на увазі рівно. І стараємося тягнутися якомога далі. Всього лиш сьогодні 15 нахилів, і на сьогодні все. Розпочинаємо спокійно. Раз, два. Тягнемось вперед якомога далі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вперед. 11, 12, 13, 14. І стараємося якомога 15. На сьогодні все. Будьте здорові. До побачення, до інших зустрічей. Бувайте, будьте здорові. На все добре.